Пане Романе, рада вітати вас. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися.
Доброго дня.
Пане Романе, скажіть мені, від е, закінчу війну до е, не знаю, чи зможу її закінчити. <laughs> Е, дуже така небагато часу пройшло, і, і ця заява, вона непокоїть. Фактично, е, Трамп розписується у власній, власному безсиллі. Е, що це означає і чи, що нам чекати далі? Яких його кроків?
І якщо дивитися, аналізувати думки аналітиків, політиків, які зараз в Америці оцінюють, власне, оцей, цю, ці дві паралелі, то одні кажуть, що це може привести або до посилення санкційної політики і збільшення допомоги Україні. Це перший варіант. І другий – це те, що Дональд Трамп спробує покинути взагалі цю свою участь у цьому процесі будь-яку. Але якщо звернути увагу на навіть редакційні листи, від, зокрема, редакції New York Post чи редакційної статті Wall Street Journal, то в Сполучених Штатах Америки серед громадськості, політиків, конгресменів, сенаторів наростає тиск на адміністрацію Дональда Трампа з вимогою збільшити негайно допомогу і припинити гратися в ці зупинив, не зупинив, провожу ревізію там і так далі. Бо е, ситуація в світі загострюється. І ці дві доби останні, коли в Ріо-де-Жанейро проходить саміт брікс, і де було прийнято декларацію сьогодні, зокрема, в якій, дивно, мабуть, для багатьох здасться, але учасники цього саміту звинувачують Сполучені Штати і Ізраїль в атаках Іран і Україну в атаках е, по Росії. Ну, тобто, фактично, вороги і противники а, і Сполучених Штатів, Ізраїля і України ставлять нас в один табір. А Дональд Трамп не може розібратися, хто в нього ближчий союзник – Путін московський чи Україна. І це, зрозуміло, створює дуже серйозну напругу, зокрема в Сполучених Штатах Америки. І я тут використаю фразу, яку сказав в своєму інтерв'ю генеральний секретар НАТО Марк Рютте, яка вчора, зокрема, була озвучена, про те, що, на його глибоке переконання, Сполучених Штатів Америки в, в НАТО немає іншого варіанту, ніж зрозуміти, що допомога Україні надважлива, бо допомога Україні – це допомога НАТО і допомога Сполученим Штатам Америки.
Пане Романе, ви сказали про два ймовірних сценарії, які розглядаються. Це вихід Дональда Трампа з процесу і інший посилення його тиску на Росію. Особисто ви до якого схиляєтесь більше?
Я схиляюсь до того, який ви озвучили другим, бо е, насправді правий абсолютно Марк Рютте. Е, так як НАТО самостійно не справиться з питанням безпеки в Північно-Атлантичного блоку і в Північно-Атлантичному регіоні, точнісінько так, Сполучені Штати Америки самотужки не справляться без НАТО в Індотихоокеанському регіоні. І буквально ці дні вони дуже чітко показують, як поляризація між віссю зла і несформованою коаліцією свободи і демократії зростає. І не дивлячись на те, що в Ріо-де-Жанейро немає ні Путіна, ні Сі Цзіньпіня, але рішення, які там, заяви, які прийняті, буквально вчора декілька заяв, сьогодні декларація, вони дивують своєю радикальністю по відношенню до Сполучених Штатів Америки, абсолютною а, індиферентністю по відношенню до агресивних дій а, Рашистської Федерації, ну і нападками на Україну. Тут взагалі це здивувало багатьох сьогодні в світі, про що говорять і журналісти, і аналітики, і інформаційні агентства. Тому о, моїм переконанням є те, що Дональду Трампу насправді не уникнути такого вибору, як вами озвучено. Однак, е, очевидно, що є певне нефаховість, нерозуміння людьми, які знаходяться навколо нього, що затягування з прийняттям такого рішення, воно погіршує геополітичну роль, я вже не кажу лідерську роль Сполучених Штатів Америки в нинішній ситуації боротьби за демократію, свободу.
От, пане Романе, ви згадали БРІКС і підсумкове комюніке. Ви кажете, що вони так жорстко висловилися, але з іншого боку, там немає прямого засудження Трампу, і так само там не згадується напряму Україна щодо цих атак на мости Курську, Брянську область. Вони засудили, але при тому винною не назвали. От чому саме таке формулювання, чому вони уникають прямих звинувачень?
Тут це протлумачено наступною заявою Російської Федерації. Розумієте, яка різниця? Вони промовчали буквально через п'ять хвилин. Москва оприлюднила свою заяву з роз'ясненнями позиції БРІКС, де вказує вже і Сполучені Штати Америки, і Україну. Тому, розумієте, це гра в схованки. От, хто кого надурить, вона у цій ситуації абсолютно, ну, безглузда, бо всі прекрасно розуміють, що е, БРІКС – це свого роду такий е, закуток, в якому збираються частина осі зла і ті, хто хочуть покористуватися з так званим статусом неприєднання. Ну, власне, Лула да Сілва так і почав свій виступ з того, що він вважає, що БРІКС – це продовження колишнього ще за часів холодної війни, війни руху неприєднання. Але він же не розуміє, що ключові гравці БРІКС, такі як Москва, Пекін, Тегеран, вважають БРІКС формальним фактично оформленням і фактично діяльністю, те, що називається в популярному, скажімо так, вжитку як вісь зла. І тут щось назвав, щось не назвав, а воно вже давним-давно протлумачено і стає зрозумілим. Скажімо, якщо заява по а, використанню митно-тарифної політики для тиску а, на світовому ринку, ну невже тут не зрозуміло, що це стосується Сполучених Штатів Америки. Так і тема, яка стосується а, атак на російську інфраструктуру. Це, це теж стосується України, я вже не кажу атаки на ядерні об'єкти Ірану, Сполучених Штатів Америки. Ці дипломатичні ігрища, ну, їх можна використовувати в мирний час, а в нинішній ситуації, коли палає війна і в ситуації з агресією Російської Федерації проти України все зрозуміло з точки зору міжнародного права, і закиди якісь робить у бік України, тим більше, які не відповідають дійсності, ну, насправді це просто пересмикувати міжнародне право і чинить наругу над нормами міжнародного права.
Дякую вам, пане Романе, за те, що долучились до нашого ефіру і за вашу традиційну глибоку аналітику. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Дякую вам ще раз.